Ще в день міста в галереї мистецтв музею Славутича та Чорнобильської АЕС була відкрита виставка картин місцевих художників та картин, подарованих місту, під загальною назвою «Натхненне Славутича». А у другій половині дня тут же відкрили виставку робіт майстрині, волонтерки та бібліотекарки Наталії Козленко. Наталія Козленко провела майстер-клас з виготовлення ляльки-мотанки, поділилась з гостями виставки історії свого ремесла та власним досвідом. Раніше ляльки-мотанки виготовлювали в основному в народному стилі, а зараз ми бачимо на виставці і у військовій формі, і у модному одязі.
Для мене взагалі це не проблема. Або матусю робить, або бабусю, або воїна, або княгиню Ольгу.
Військову.
Для мене це не проблема.
Не проблема.
Це не проблема. Це просто от треба, і я роблю. Я дуже це люблю робити. Хоч немовля, хоч ангелочка, це не проблема. Це авторська лялька, вона не є чисто оберегом. Але якщо робиш для людини, яка для конкретної людини, і ти хочеш донести до неї свою якусь енергію, свій позив, як російською, да?
Ну, для конкретної людини.
То вона може бути оберегом, тому що ляльки робляться на добро, з хорошою, гарною енергетикою, гарними помислами, побажаннями, дотримуючись всіх правил. Ляльки робляться, тільки одяг шиється, а все воно мотається, воно зв'язується вузликами, і кожен вузлик, він це є побажанням. Ти вузлик зав'язуєш, ти бажаєш цій людині, наприклад, здоров'я, або успіху, або якихось ще там благ. Тобто воно є. Чому нема лиця? Тому що вважається, лялька-оберег, вона забирає те зло чи хворобу на себе. І вона безлика, тому що в неї нема перше, в неї нема очей. І вона своїми очима вона може навіть зурочить. А так вона безлика, вона забирає на себе чи хворобу, чи якесь горе. Потім цю ляльку можна спалити. Вона забрала себе, вона відпрацювала це, розумієте?
Обов'язково спалить?
Ну, для того, щоб воно там, щоб воно щезло, щоб воно щезло.
Ну, или бажано. Бажано щезло, да?
А потім можна ще зробити новеньку. Лялечку ставили біля входу в оселю, і вона там могла забирати негатив, який, може, хтось зробив на цю родину.
Угу.
Вони теплі, і знаєте, вони для мене як от ріднесенькі. Я їх роблю, і ось до якогось там певного моменту вони просто ляльки.
Ага.
А коли вже вона одягнена, коли в неї вже є голівка оформлена, ну це просто як частинка якоїсь людини, дитини.
Угу.
Вони дуже такі для мене, ну, я навіть коли я комусь там, мене просто продайте, будь ласка, тому що треба гроші збирати на допомогу, то продаєш. Але, знаєте, вона стільки років була зі мною, трошечки жалко, але ти знаєш, що ця людина буде щаслива з цією лялькою, наприклад.
Угу.
Або вона допоможе їй, або вона комусь радість принесе, ну, як подарунок.
Я розумію. А скільки ви зробили ляльок?
Рахувала колись, а потім перестала рахувати.
Ага.
Перестала рахувати, навіть збирала фотографії по рокам, є таке.
Ага.
От. Ну, з кожним разом у мене вони краще і краще, розумієте?
Ага.
От,
А чому?
а чому? А тому що хочеться ще краще робити.
Ага.
Хочеться придбати гарний матеріал. Хочеться, ось, наприклад, побачила я демонстрацію моделей в українському одязі.
Ага.
І мені сподобалось, і я хочу таке зробити в своїй ляльці.
Ляльку, надіти ляльку свою таку.
Так, це авторська лялька, розумієте? Вона з елементами українських там традицій, але вона авторська, і я можу робити як хочу. От такого ж немає одягу, так? Але, може, там десь на демонстрації вони і є. Але мені от захотілося саме таку зробити, щоб тут був і рушничок, і наш прапор, і оці пташечки, які несуть символ свободи.
Свободи.
Так. Ця лялечка дуже давно у мене, з 23-го року.
Ага.
Так, я її зробила тоді, коли мій син пішов до війська.
До війська.
І цю лялечку я нікому ніколи не подарю і не продам.
А ви не дарили йому з собою ляльку якусь?
Дома в них є.
А дома?
А, є такі, да, з мішковини.
Ні, з собою. А маленька. Ага.
Такі, знаєте, з голівкою, з патріотичними, там, щось там, чи на поясочку не пам'ятаю вже.
Ну, я розумію.
Бо дуже багато їм робимо і на виставках продаємо.
Угу. А у вас є конкуренція чи немає?
Ні. Ви знаєте, я знайшла однодумців в мережі Facebook.
Між собою? Ага.
Там є така авторська лялька-мотанка група. І коли час від часу Вони пропонують, наприклад, такий-то проєкт, там кримський, татарський, якісь там ляльки.
Напрямок.
Так, потім князівні і княгині. Ось князіня Ольга у мене, бачите, вона у мене мандрувала світом 2 роки по музеям України. А зараз я зробила Ярослава Мудрого. Він теж зараз разом такий проєкт зробили доньки Ярослава Мудрого. Тобто майстрині зробили лялечок дівчаток, я зробила хлопчика Ярослава Мудрого, і він також мандрує світом до дня народження Лесі Українки. Теж був такий проєкт. Я зробила сестру Ізідору і Лесю Українку. От, і ви знаєте, нема конкуренції, навпаки,
Допомагаємо такому.
ми дивимося на ці роботи і для себе беремо щось позитивне і корисне. Завжди підтримуємо тих, хто тільки починає. Вони, може бути, трошки незгарбні, знаєте, такі ще, але ми ніколи, в нас нема конкуренції.
Ну, я розумію, так.
Я дуже щаслива тим, що я беру участь у всеукраїнських міжнародних конкурсах.
Ага.
Мої ляльки по світу, можна сказати, і так, вони несуть енергію мою, в першу чергу, нашого Славутича, наших непереможних славутичан.
Мотаються. Угу.
Я просто щаслива, що в мене таке яскраве захоплення, що я можу допомагати комусь, навіть надихати когось, або просто от естетичне задоволення отримувати.
Виставку можна відвідати впродовж червня. Час роботи галереї з 10 до 17:00. Вхід вільний зі сторони магазина «Союз».